Миколо, ти ж вчора наче мав зарплату отримати. Пригадавши це, Катерина гукнула до чоловіка. Полишила свої справи на кухні і вийшла до нього в передпокій. У них же була купа планів на ці гроші. І як вона могла забути? Чекала ж з нетерпінням. Та й чоловік дивно якось себе поводив. Мовчав свід учора. Невже знову затримали на непевний термін? Так, була, буркнув Микола, не підіймаючи голови від улюбленого заняття. Він передивлявся снасті, готуючись до риболовлі у вихідні. Ну і що? Не діждавшись продовження його слів, перепитала жінка. Ми ж планували плиту з зарплати замінити. Ця зовсім вже працювати відмовляється. Та нормальна плита. Все так же не піднімаючи голови від найважливішої в світі на той час справи, відгукнувся чоловік. Вона ще й нас з тобою переживе. Так, ти мені зуби не заговорюй. Вже закипаючи від припущення того, де ділись гроші, прошипіла Катерина. Взявшись руками в боки, нависла над приникшлим чоловіком, що, ввібравши голову в плечі, затих на стільчику, полишивши своє заняття. Знову щось свекруня моя надумала. Ану, зізнавайся. Та нічого вона не надумала. Згадавши, хто господар в домі, Микола спробував подивитись грізно в очі жоні. Але, сидячи на низенькому стільчику, він не зміг повністю передати своє незадоволення претензіями дружини. Якось не дуже солідно вийшов той погляд знизу вгору. Та ще й по дорозі зачепився він за пишні форми Катерини і виглядав за них, як нашкодивший сірко з конопель. Ану, кажи, де гроші дів? Голос дружини вже не віщував нічого хорошого. Лагідна і ласкава Катерина перетворювалась на справжню дракониху, коли щось не по її виходило. Та там, жував слова Микола, роздумуючи, як би так зробити, щоб і все сказати, і недовго то розповідати. Бо чим більше слів, тим злішою ставала потім його дружина. Ну, розумієш, там мамка якусь путівку гарячу взяла на всю сім'ю. От і позичила в мене грошей. Шкода було таку можливість упускати.
Путівку? На всю сім'ю? Це ж на кого, якщо не секрет? Катерина вже подумала, що раптом вона помилилася у своїй свекрусі, і та готує для подружжя сюрприз. Хоч і було радісного мало у відпочинку разом з батьками чоловіка. Але ж чому і ні? Катерина знайде, чим себе зайняти, щоб зі свекрухою навіть не бачитись. Та знову Микола шукав, як сказати дружині. Там всього чотири путівки. Випалив одним диханням, сподіваючись, що Катерина все зрозуміє. Але вона не зрозуміла. І хто ж не поїде? Порахувавши про себе свекрів, себе з Миколою і його молодшу сестру Наталю, зрозуміла, що хтось один лишається вдома. От би то сама свекруха й була. Та хто ж? Якраз на всіх путівок і вистачає. Не дотумкавши, чому вона так говорить, відповів Микола. Батьки і Наталка зі своїм нареченим. Якраз четверо. Що? Катерина аж присіла. За наші гроші твої батьки чергового Наталкиного нареченого на відпочинок везуть? Двадцятирічна Катерина Низовиця була дівчиною далекою від життєвих проблем, а тим паче їх вирішення. Вона жила в своє задоволення, періодично навідувалась до інституту, куди її влаштувала матуся, використавши старі зв'язки. А здебільшого байдикувала, лежачи з телефоном на дивані у своїй кімнаті або запалюючи десь у нічних клубах. Наталці можна було все. Мамкина любимка, так казала про неї сама свекруха. Черговий Наталин наречений був дійсно черговим. Вона їх міняла щопівроку. І чомусь, ледве почавши з ними зустрічатись, обов'язково знайомила з батьками і швидко переводила в статус нареченого. Може, тому хлопці й тікали од неї, ошелешені таким напором. І не тільки от так званої нареченої. Свекруха з перших же днів починала називати хлопця то синком, то зятьком, безкінечно надзвонювала з проханнями про допомогу і допитувалась, коли ж він знайомитиме її зі сватами. Ну хто таке витримає?
Ну ти ж розумієш. Микола ображено піджав губи і похитувався на стільчику, як китайський божок. Він не розумів, що знову не до вподоби його дружині. Наталі вже третій десяток, і чим вона старше, тим важче вигідно вийти заміж. Мама казала, що цей хлопець чиясь там дитина, якогось впливового туза чаду. І що якщо наша Наташка за нього вискочить, то буде як сир в маслі купатись. Ну, добре, це зрозуміла. Не зрозуміла, при чому тут твоя зарплата і наша плита, нагадала Катерина, про що почалась розмова. Якщо він такий крутий перець, то чому б сам собі путівку не купив? Нічого ти не зрозуміла, мало не викрикнув Микола. Батьки хочуть, щоб він до них почав як до рідних ставитись. Поважати почав, полюбив. От і везуть його на відпочинок за свій кошт, щоб він чим скоріш став їх своєю сім'єю вважати. А-а-а, зробила вигляд, що до неї нарешті дійшло Катерина. А потім гучно й від душі розсміялась. Сподіваюсь, свекруня похвастається, коли він почне її мамою називати. Не забудь же поділитись такою радісною звісткою. Ай! Сердито махнув рукою чоловік і занурився у свої вудочки, даючи зрозуміти, що розмова закінчилась. А Катерина, посміявшись над новою фантазією свекрів, що ніяк не можуть збагрити доцю заміж, згадала про ті кляті гроші, через які вони останнім часом часто сварилися. Адже Микола ніколи не відмовляв ні батькам, ні сестрі, вдаючи іноді всю зарплату до копійки. Дружині ж розповідав потім, що від деяких продуктів можна й відмовитися, бо шкідливі, що в нього взуття ще досить пристойне і потерпить до наступного сезону, і що зламана парасоля Катерини то взагалі дурниця. Люди он без неї живуть, і нічого. Тим паче, що дружина абияку не хоче, а тільки красиву й дорогу. А тепер от знову. Стара плита, на якій працювало тільки дві конфорки, виявляється, ще може служити й служити. Найголовніше ж в цьому житті, щоб сім'я Миколи була задоволена.
Згадавши, з чого почалась розмова, засмутилась. Вона вже аж занадто втомилась от тої безкінечної присутності родичів в своєму житті. Вони одружені вже сьомий рік. Той період подружніх стосунків, коли останні краплі захоплення і романтики згасають, і лишаються сірі будні. Одного разу Катя раптом зрозуміла, що її щасливий шлюб звернув кудись не туди, що якщо поглянути на її стосунки з чоловіком збоку, то й позаздрити нема чому. Микола ніколи не був вигадником в романтиці, ніколи зайвий раз не казав їй про кохання, не робив компліментів. Вона мирилася з тим, запевняючи себе, що зате він спокійний, домашній, працьовитий. Ну що ще треба в сімейному житті? Вони ж вже давно не підлітки. Але все частіше і частіше жінка починала ловити себе на думці, а чи не втратила вона щось дуже важливе, мирячись з таким ставленням чоловіка до себе. Адже сама колись чула, як той вихвалявся перед другом, що з його Катериною взагалі ніяких проблем. Навіть коли про її день народження забуває, то тільки подивиться мовчки, намагаючись зрозуміти і змиритися. Та ще й ця бездумна турбота про батьків, часто на шкоду власній сім'ї. Вона вже не хоче розуміти та миритися. Ні дня, ні хвилини. Тому, вийшовши до кухні після розмови з Миколою, задумалась. Рішення, як їй бути далі, прийшло досить швидко. Наступного дня Микола повернувся з роботи і не одразу помітив, що в квартирі щось змінилось. Він був зайнятий роздумами, як упросити дружину погодитись з тим, що йому треба зняти певну суму з їх спільного рахунку, де збирали гроші на купівлю власного житла, бо батькам не вистачає на відпочинок. Мама кілька годин назад подзвонила з проханням, і він пообіцяв їй допомогти. Так, він розуміє, що відпустка на чотирьох – то дуже затратна справа. Так, звичайно ж, він допоможе фінансово. Він поговорить з дружиною. Впевнений, що невістка їм не відмовить. Адже ж треба вразити перспективного претендента в зяті. І економити тут зовсім недоречно.
Перевзувшись, чоловік пішов до кухні, сподіваючись побачити дружину на звичному для неї місці. Але її там не було. Як не було й найменшого натяку на те, що там щось недавно готувалось. Здивувавшись, він попрямував до спальні. Раптом Катя захворіла. Аж злякався, про то подумавши. Вона ніколи й нічим не хворіла, навіть нежитю не було. Але в спальні також було пусто. І шафа чомусь стояла відкрита. Підійшов ближче, зазирнув. Здивувався, помітивши, що вона напівпорожня. Не було речей дружини. Намагаючись відігнати від себе неприємні здогадки, він почав телефонувати Катерині, але та не відповідала. Повернувся до кухні, сів до столу і спробував зібрати думки докупи, прийти до тями. Розум відмовлявся усвідомлювати, що відбулося щось дуже неприємне. Невже Катя пішла від мене? Думав. Ні, такого бути не може. Як же ж вона без мене? Раптом помітив на столі невеликий папірець, вирваний з блокноту. На ньому було щось написано. Взяв до рук, прочитав. Вибач, але я не бачу сенсу так далі жити. Було написано каліграфічним почерком дружини. Наше кохання вже давно померло, а самої звички мені мало. Та й не хочу я постійно ділити тебе з твоєю сім'єю. Половину грошей з нашого рахунку я забрала. Все чесно. На розлучення подам сама. Нехай тобі щастить. Микола кілька разів перечитав написане, поки до нього дійшов зміст. Потім знову почав наполегливо дзвонити Катерині, повторюючи про себе. Треба поговорити, треба поговорити. Він сподівався, що зможе змусити жінку передумати, повернутися до нього. Адже ж у них все було добре, но от чого їй не вистачало? Катерина так і не відповіла йому. Дочекавшись вранці, поки чоловік піде на роботу, вона, не поспішаючи, вдумливо зібрала свої речі і деякі милі душі дрібнички і викликала таксі. Вже на залізничному вокзалі, придбавши квиток на потяг, що відвезе її в рідне місто до батьків, вона зайшла у відділення банку і перевела частину суми з сімейного рахунку на свій особистий.
Вони зустрілися тільки через кілька тижнів в залі суду, де було слухання про їх розлучення. Микола намагався поговорити з дружиною, але в неї не було ні найменшого бажання з ним спілкуватися. За той час, що жила окремо і намагалась якось владнати своє життя, Катерина раптом зрозуміла, що позбулася банального чемодана без ручки, що звичка в деяких речах то, мабуть, погано, але тільки не в шлюбі, і що нема чого сумувати, адже в неї ще все попереду.